Так, народ, таке ще відео. В общем, не включався щось самокат після зими. Я його розібрав. Взяв тут, виходить, от, <clears throat> напряму. Ну, бачу, що мала напруга. 28 всього лиш. Хоча нижня 36. Я його напряму через БМС, він не заряджався. Напряму зарядив. Все, почав включатися. Ніч постояв, знов не включається. Беру, провіряю. Знов впало на 28. Коротше, розібрав, витягнув вже акумулятор з пакета і пройшовся по банках. Коротше, і три банки в мене 2,5 вольта. А мають бути нижній 3,6. Получається, не знаю, або їм гамба, або вони. Коротше, не знаю. Що хочу зробити? Зараз, скоріш за все, візьму. Отак. Отаке зарядне. Це у нас зарядка 20, ще раз так. 24 вольта і 2 ампера. І тут стоїть така плата понижаюча, будемо казати. І зараз скручую, ампераж оставляю, а вольтаж, тут в мене, бачите, підстроєчний резистор є, а вольтаж скручую до 4,2. І пробую на місці цих три батарейки, бо вони у нас йдуть всі в паралелі. Получається, доганяти до 4,2 вольт. Чи буде толк, чи не буде, не знаю. Коротше, дожену, вже збирати не буду. Знов полежить ніч і подивимося, чи якась реакція, чи вони знов віддадуть, куди, не знаю, вони віддавали, може на акумулятори, може саморозряд. Будемо бачити. Або їх треба буде замінювати, або зараз попробуємо таким чином ще їх, як то кажуть, пробудити. Так, народ, така ситуація. Зробив, коротше, такого переходничка на бистру руку. З цього блока питания, будемо казати. Накрутив на 4,2, а тут підпаявся в місцях, де БМС підпаяна на самому цьому акумулятору. Вон на кожних три, виходить, по три штуки в парі вони йдуть везде. В общем, народ, що вийшло? Получається, я ці банки підігнав до 4 вольт, будемо казати. Наприклад, на цих банках в мене 3,8, а з цієї сторони 4,5. Общий то вольтаж зробився 42, але велика розбалансировка. То що я зараз роблю? Зараз самі більші банки, ну, виходить, щоб це все не розпаковувати, не розпаювати, бо це ж муторна робота. Я що роблю? Зараз беру, розряджаю, виходить, саму більшу банку до 4,2, А тоді у нас тут, виходить, йде 10S 3P. І тоді кожні 3, які, ну, вони ж в общому просідають. Ну ми ці просадимо до 4,2, до максимальної зарядки, які в нас мають 4 з лишнім, 4,5. Тоді потім індивідуально, отако, як оці без БМС, по 3 штуки буду заряджати, може не по 3, не знаю, ні, певне, що по 3 штуки. Буду по 3 штуки, в общем, дожену теж до 4,2, щоб вирівняти. Так, в общем, все, народ, самокат зібраний. Вже пройшов тести, будемо казати. Вже тримає заряд, все. Так бачимо, включається. Повний акумулятор заряджений. Все їде. Виключається.